На фасаді ліцею номер 16 з'явилися ще дві пам'ятні дошки на честь героїв Олега Просвєтова та Юрія Гука. Олег Просвєтов був активним учасником Революції Гідності. З початком повномасштабного вторгнення повернувся за кордону та добровільно вступив до лав 102-ї бригади, де став стрільцем та кулеметником. 5 місяців воював на Донеччині, згодом перебував на лікуванні. Та серце героя зупинилося 15 липня 2023 року. Мама Олега згадує сина як сміливого, життєрадісного та відданого Україні.
Про Олега, про сина можу сказати, що він був дуже добрий товариш, мужній, безшабашний, як казали його побратими. Не раз виходили з таких ситуацій, він виводив, викручувався. І саме найкращий син, люблячий син.
Юрій Гук пішов на фронт у 19 років. Восени 2023 року вступив до 3-ї окремої штурмової бригади, воював за Авдіївку, а з березня 2024 року служив у розвідці. Загинув 10 квітня минулого року, захищаючи побратима. Зі сльозами на очах мама Юрія згадує про його доброту, щирість та справедливість.
Він завжди хотів відстоювати справедливість. І коли йому було 14 років, вже тривала АТО, він пішов в поліклініку і знявся з обліку як астматик. Я його запитала, на що ти це робиш? Треба буде по новій ставати, бо ти потрапиш в лікарню. А він каже, знаєш, я дуже хочу піти і захищати нашу країну. Ну, ми тоді його зуміли переконати, що йому цього робити не варто в майбутньому. Але коли почалася війна, Юра відмовився виїжджати. Він мені сказав, мамо, я не можу тікати. Якщо мені треба буде йти і захищати народ, я піду.
Голова громади Руслан Марцінків зазначає, важливо вшановувати кожного воїна, який віддав життя за нашу свободу.
На жаль, на 16-й школі навіть на одній стіні вже, бачите, закінчилось місце, мусили на другій починати. І це прикро. Прикро, тому що гинуть найкращі, молоді. Одному з хлопців 19 років всього-навсього було, він загинув в третій штурмовій. Ну і вічна пам'ять всім нашим героям. Ми докладемо зусилля гідно вшанувати пам'ять. Пам'ять в різних заходах, анотаційних дошках, алея слави, книжки, фільми. І це є дуже важливо. Навіть не скільки для рідних, а для всіх нас, щоб кожен бачив, коли приходить до цієї школи, якою ціною дається українська школа, українська пісня, українська освіта.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».